Ми дійшли згоди і щодо необхідності суттєвої модернізації системи безпеки в Чорноморському регіоні. Окремої уваги ми приділили подіям в Республіці Молдова, зокрема в її Придністровському регіоні, і домовилися про координацію наших дій по Придністров'ю для того, щоб сприяти розморажуванню цього конфлікту і допомогти суверенній і незалежній Молдові відновити свою територіальну цілісність і реінтегрувати Придністровський регіон в Молдову. Ми домовилися про значний прогрес в малому прикордонному русі. Ми сподіваємося і далі відповідні завдання нашим міністрам для того, щоб через механізми малого прикордонного руху спростити режим перетину кордонів.